До бабусі на гостини я зібралась залюбки, бо дозріли на городі соковиті овочі. Ну, діти, поспішайте та зі мною вирушайте. Який же гарний у бабусі город! Чого тут тільки немає? Ой, дивіться, що ж це там? Так це ж гарбуз! А скільки в нього тут родичів? Послухайте гарбузову історію. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Ой, гарбузе ти перистий, із чим тебе будем їсти? Миска пшона, шматок сала, от до мене й вся приправа. Недарма, кажуть, осінь щедра. Такий багатий врожай нам подарувала. Діти, а ви знаєте, які страви готують з гарбуза? З гарбуза готують безліч страв. Це каші, супи, пироги, запіканки, оладки, млинці. Гарбуз тушкують, запікають, готують цукати та мармелад. А насіння з гарбуза ну таке смачне. А ще з нього готують гарбузову олію. Вона ну дуже корисна. Також з гарбуза роблять смачний та корисний сік. Діти, зверніть увагу! Зліва це гарбуз, а справа це кавун. Не плутайте їх. Діти, на згадку про такий гарний врожай, а давайте намалюємо гарбуза.
А перед тим, як почнемо малювати, давайте розімнемо наші пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Поспішав він на город, овочевий там народ дуже зайчику зрадів і, звичайно ж, пригостив. Все у кошика складали і тихенько промовляли. Ось тобі, вусатий гостю, помідорчик, кабачок, і капусточка, і морква, і, звичайно ж, бурячок. Ось картопелька смачненька, і гарбузик, огірок, кукурузка солоденька, а ще зелені пучок. Все неси скоріш до хати. Зачекались зайченята. Діти, для роботи нам знадобиться аркуш паперу, три фарби: оранжева, яку ми вже насипали в тарілочку, коричнева, зелена, пензлик і склянка з водою, половинка картоплини та серветка. Тож, приступаємо до роботи.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, А за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.